Найбільша, найпрактичніша порада, але і найбільший виклик зараз для чоловіків – це час з дітьми. Це час з дітьми. Бо для будь-якої дитини, особливо до підліткової кризи, любов батька, вона вимірюється кількістю часу. А, ну, для, для дитини любов не вимірюється якимись подарунками. Хоча, якщо бракує часу з батьком, дитина якраз буде намагатись компенсувати цей брак а, вимаганням якихось матеріальних замінників. Іграшок, речей, ще чогось. Це якраз одна з ознак, що бракує часу з батьком, коли дитина починає наполягати на якихось замінниках матеріальних. Це одна з ознак. Тому а, треба чоловіку в цьому сенсі виявити і креативність, а, особливо в наших сучасних е, умовах, щоб цей час уваги для дітей а, батько надавав, ну, настільки е, багато, наскільки це можливо в його ситуації. Це важливо. Ну і другий момент – це що цей час він має бути достатньо якісним. І якість тут не в тому, щоб було щось таке надзвичайне в цьому часі, що ми кудись пішли, чи ми там щось таке створили разом. Хоча не без цього, це теж треба робити цікаві речі. А саме в тому, що батько, коли взаємодіє з дитиною, що це час для дитини, це час для дитини. Тоді треба цей час очистити від гаджетів, від смартфонів, від, від якогось іншого справ. Час дитини не може бути часом паралельно ще з чимось. Якщо дитина бачить, що батько повністю присвячений в цьому часі їй, то таких п'ятнадцять хвилин повної посвяти може бути більше і достатніше, ніж години, коли батько половина смартфон, половина дитина, і він десь не в темі.
В тебе пункт кількість та якість, чи кількість чи якість. Я пам'ятаю, я бачив цей пункт в книзі.
А кількість або якість. І це такий, да, пункт, який він часто саме у чоловіків виникає в такому формулюванні. І я кажу, кажу про те, що діти так не ставлять питання. Їм треба і багато, і гарно. Тобто це ми ставимо так питання. От. А, і я також наголошую на тому, що саме, нас, саме життя нас вчить, щоб досягти якоїсь якості, якогось такого розвитку в чомусь, в будь-якій справі, треба витратити на цю справу час. Те саме з дітьми. Якщо ти не витрачаєш часу, не буде якості. Тобі треба бути в темі щодня, бо діти зростають, ситуація міняється, змінюються якісь там їхні е, уподобання іноді, бо вони дорослішають, змінюються ситуації.
Ну, для того, щоб бути в темі, щоб бути в контексті життя дитини, треба приділяти їй час постійно.
Я чув, що провели таку статистику, скільки часу проводить батько з дитиною. І, можливо, я помиляюсь, виявилося, що це вісім хвилин конкретно якісного часу, тому що зранку це просто збори в школу, відвіз, завіз. Потім після школи, можливо, чи батько вже ввечері прийшов, дитина з гаджетом, новини, поїв. І так, і взагалі, реально, я думаю, якщо кожен з нас подивиться на свій день і скільки він провів якісного часу, то, можливо, це вісім-десять хвилин реально, коли ми просто сиділи з дитиною, да, там, і спілкувалися, не відволікалися ні на що. Тому, дійсно, це, ну, серйозний виклик і кількості, і якості. Я слухаю тебе і згадую свого батька. Знаєш, колись він там запросив мене на рибалку, і я от деякі такі моменти по життю, вони незабутні. Да. Він в мене працював цілими днями. Я його дуже рідко бачив, але ми пішли там на п'яту ранку щось, і, ми, і я співав там одну рибку, але просто от, ну, нічого не треба. Вудочки взяли, він не робив ніяких там програм чи спілкування. Ми сиділи, просто там мовчали, ловили щось, я там бігав цією вудкою і так далі. Або колись ми разом робили е, такий кораблік, е, щось я випілював собі, руку перепалив там і так далі. Але зробили ці, <laughs> ну там палець трошки. Але да, незабутні моменти. Я до чого? До того, що, можливо, нам не треба сидіти і витрачати часи, щоб продумати, так, понеділок програма така, вівторок така, середа. Воно просто треба приходити, можливо, спілкуватися і слухати, що дитина розкаже, і вона це запам'ятає.
Так. Не потрібна програма, але потрібен, потрібне планування, щоб ми для себе цей час виокремлювали з дитиною. Бо ми живемо в такому темпі сучасного життя, що якщо ми цей час не, ви, не виділимо, то ну, його забере щось інше. І я про це теж там наголошую, що да, от як ти кажеш, треба проаналізувати, на що мій час іде, що забирає мій час від моїх дітей. І побачити, що дійсно ну, з цього воно не варто цього.
Або що я можу,
Може, варто його скоротити або відмовитись.
що можна зупинити, да, взагалі відмовитися, да, і просто приділити цей час. Тому е, гарна порада, я теж аналізую, да, що я можу відкинути якусь, просто не робити роботу, тому що роботу постійно і завжди багато якихось справ там і по роботі, і вдома, і так далі. Тому просто прийняти рішення, що ці півгодини, да, там, умовно кажучи, з восьмої до пів дев'ятої я нічого не роблю, я сідаю і, і проводжу час з дитиною.
Є от одна ще така практична порада, я теж там про це в своїй книжці згадую. Ми чули всі, мабуть, про таке, як сімейні традиції. Це дуже гарна штука.
А, і оці півгодини, про які ти кажеш, це можуть бути півгодини перед сном, коли я читаю своїм дітям. І це стабільно, я це прийняв рішення, все, я нічим не займаюся, я читаю книжки своїм дітям. І це може бути традицією. Тобто от такі моменти, е, традиції, вони теж потрібні в родині. Наприклад, ми хоча б раз на тиждень обов'язково маємо спільну вечерю.
Це твоя родина.
Да. Ну, ми та, я маю можливість і частіше це робити, але от ми можемо в своїй родині прийняти рішення, що якщо у нас такий графік, що ми ніяк не можемо зібратись впродовж тижня, щодня, то раз на тиждень у нас є точно вечір або день, коли ми всі разом збираємося, у нас сімейна вечеря, що ми всі разом там в неділю йдемо в церкву. Ну і ще одна практична порада от для часу з дітьми, для родини. Все ж таки мати певний розклад дня, певний режим. Він не має бути там похвилинний, але він має бути повторюваний. Або ми, якщо не маємо розкладу щоденного для режиму такого, для життя родини, ми потім витрачаємо час на з'ясування, що робити, а, а що не робити щодня. Потім це в тому числі перетворюється в конфлікти з дітьми, що зараз ти маєш це робити, а це не робити. Якщо ми щодня маємо вирішувати, що ми робимо, що не робимо, ми крадемо і час, і взаємини один одного, перетворюючи їх у постійне з'ясування. А якщо ти один раз, ну це не без того, що ти можеш переглядати цей розклад, зрозуміло, але якщо у вас є певний режим дня, який введений, якого ми дотримуємось, всі ці зайві розборки, вони потім не потрібні. І час в тому числі <laughs> звільняється для простого спілкування.